Патріоти відправили на допомогу військовим чергові три авто. Де знайшли, хто долучився до зборів та куди поїхали автомобілі, розповів голова С П О «Патріот» Юрій Капущак.
Це наші, так сказати, здобутки, наші, щоб наші небайдужі люди помогли. Помогли з Прибалтики, долучились до цього, можна сказати, брат брату допомагає з Прибалтики, безкоштовно віддав даний автомобіль Nissan для частини, ну, не буду казати, яка це частина, ну, у друж... даже можу Снігурівку, частину неважно. Другий автомобіль – це для саперів, теж не будемо вникати в подробності, ну, для саперів. А цей даний прекрасний автомобіль в сторону Херсона, двадцять дев'яту бригаду, для того, щоб возити воду. Цей даний автомобіль на наше звернення до нашого міського голови Сергія Анатолійовича Кузьменка і до Анатолія Івановича Кузьменка вони надали цей автомобіль. Хлопці наші покрасили, підготували, поставили помпу для закачки, викачки води. І на даний момент він буде підвозити воду там, де, де, де потребують. Бо, бо більше страдає мирне населення, яке там зосталося, і на даний час, ну, потребують цього, цього автомобіля.
За кермом саперського авто – військовий.
Колеса – це життя. Машина їде на Бахмутський напрямок. Volkswagen оцей, що стоїть позаду мене. Дякую велике за те, що допомагають люди.
Як доправляли інше авто за кордону, розповів волонтер В'ячеслав.
В цієї машини дуже цікава історія. До мене звернувся мій добрий друг. Сказав, що його родич в Литві, який проживає, готовий передати автомобіль. Мов, ну, є в наявності. Ми довго думали, як це зробити. Благодаря Юрію Івановичу і його організації «Патріот» він поміг нам її, ну, зробити документи, щоб ми її легально завезли на нашу територію, щоб передати для військових, для... щоб вона принесла більше пользи тут для наших військових. Дорога, на жаль, тяжка на границі з Польщею. Вони мали мітинги і погано працювали. На границі півтора суток потримали, потім заїхали, ну, майже двоє з половиною суток машина їхала з точки А в точку Б, скажімо так. Але, слава Богу, що все добре, всі дібралися, все нормально.
Це далеко не перші авто та допомога, яку патріоти передають на фронт.
Якщо дзвонять хлопці або постраждалі люди, у нас якби то зібралася така, ну, колектив в організації з першого дня війни, що ніхто не обсуждає, надо, не надо, ми сідаємо, Грузимо, ну, що збираємо і веземо на допомогу. У нас якби більша частина, звісно, що ми, ми стартуємо, якби що там Олександрійці, чи це Знам'янчанин, чи це Кіровоград, ну, без різниці. І, а там автоматом ми приїжджаємо, там сорок, п'ятдесят, вісімдесят чоловік. Вони з усіх України, і вони вже для нас рідненькі ж такі ж самі, як і. І воно вже йде, вже і далі допомагаємо всім. Ну, там і маріупольці, і, і з той часті Запорожжя, і Херсон з той сторони, і Скадовськ, є артилеристи, у них там смежно э, мариупольское это подразделение, допустим, то в основному же ж вони, то для нас вони всі українці.
Члени команди «Патріот» активно донатять самі. Проте без підтримки земляків, підприємців чи міської влади важко. Звертаються по допомогу і до іноземних партнерів, навіть до сенатів С Ш А.
Було написано дуже багато листів до представників влади американських, англійських, німецьких, іспанських, до, до других, до багатьох ми звертали, зверталися, ну, відгукнулися на даний момент. Америка відгукнулася, а іменно е, Конгрес американський від штату Джорджія. Вони надали нам дві тисячі доларів для того, щоб ми із Британії забрали автомобіль, який должен поїхати, повинен поїхати на передову для парамедиків, для тих, що ми збирали кошти, і ми зверталися до всього, до всього суспільства. І зверталися, я звертався до, до багатьох людей, до багатьох небайдужих людей. Назбирали трошки тут грошей, трошки Америка допомогла. Ну, нам треба забрати ті машини, які нам дали. Це на сьогоднішній день проблема. Ми будемо нанімати якихось людей, будемо щось робити. Ну, на даний момент це тупік.
Долучитися може кожен. Контакти і реквізити на сторінках С П О «Патріот».